Тривога. На годиннику перша ночі. І тут мяу. Швільньовс. Кажи, що трапилось? Що? Що, кошечка моя? От потім після такої інформації, що існує думка від зоопсихологів та ветеринарів, тощо від дипломованих професіоналів, що кошечки, вони мявчать, мяукають лише до людей. Тобто між собою вони не використовують такі звуки. Я не знаю, я бачив багато відосів, де два пацана вирішують, в кого більші бубінці, і так мяукають, що егегей. Проте, якщо повірити в це, що дійсно вона мяукає лише для того, щоб звернути на себе увагу людини і посилає якийсь меседж, то самі розумієте, о першій годині ночі під час тривоги почути мяу від улюбленої кошечки, то це ж ой, від емпатичного хлопця холерика ац, це просто паніка. Что, кошечка, чем я могу тебе помочь? Опа. И кошечка мяу-мяу-мяу. Не надо меня гладить, просто побудь со мной, хочу на ручки. Ой, нет, хочу, вот тебе моя попа, пожалуйста. Яка там інформація, тощо. Ну, в общем. Сегодня будем купи-купи и когти мыть. Швильневс, Швиль, Швильневс. Будем сегодня купи-купи. Да пошел ты, думает она.